Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам наші огірочки, ті самі, що ми з вами сіяли у стаканчики, у вазончики. Зверху побачите відео. Я їх сіяла і кабачки. Ось вони, ось такі вони, бачите? І огірочки у землю, яку я сама робила суміш, там торфосуміш така, зверху побачите підсказочку, у якому ґрунті вони зараз знаходяться. Залишилися у нас три стаканчики, це Ніборі F1. Як посіяли, так вони залишилися у нас. Ось такі вони вже повимахали, бачите, і вже листочки вони оці перші настоящі, повипукувалися у них. І залишилося у нас два балканчика F1. Чому залишилося два? Тому що ну, оці три стаканчики, так вони і були посіяні, так вони і залишилися. А балканчика у нас було 4, якщо я не помиляюсь. Два балкана пішли, бо я у прошлому відео вам говорила, що з інкубатора поставила їх на підвіконня. І ми з вами бачили, що ці дні було дуже прохолодно. Коли я поставила їх на підвіконня, сонечко кудись поділося, і вони почали у мене трохи почали жовтіти. Я їх знову поставила в інкубатор, щоб вони не холоду не хватанули, бо ну, включила світло в інкубаторі, як положеного. І був стрес у мене, так, був стрес. Я погано себе почувала і забула вимкнути світло в інкубаторі. І ті, які стояли під лампочкою огірочки, два штучки, вони присохли і так не змогли вони зійти. Бо, ну, у тому відео підсказочка зверху буде, ви побачите, що не всі були повністю схожі, а тільки один. І два балканчика, вони померли, скажімо так. Залишилися ось такі два. Ось такі листочки у них вже настоящі, бачите? Перші оці листочки вони попускали. І ніборі три. Будемо ще сіяти балкан. І ще є декілька гібридів. Будемо висіювати з вами. Ну, це буде трохи пізніше. Зараз я хочу вам показати. А це, да, кабачки. Оці було 5 кабачків, ми з вами посіяли. Один кабачок, отут він щось не хоче випукуватися. Я спробую ще землю тут намочити більше. Може, йому недостатньо було вологи, та й він не захотів. А це 4 ось такі вони, бачите, гарненькі такі листочки вон попускали перші, зелененькі. Дуже подобаються нам такі гарні. Я їх ще нічим не обробляла, нічим ні разу я їх не поливала. Як отой ґрунт посіяли, так ось так вони у нас і стоять. Нічим не обробляла і не поливала. Далі буду показувати вам, що ми будемо робити. Зараз хочу вам показати ще, як діє вазон з дренажним, ну, з дренажними отворами. Бачите, які корінці вже у нього. Ось це, бачите, перший листочок, так? Перший листочок він пустив, зацепила кабачок. Перший листочок і корінці, бачите? Вони там вже видно їх вже, як вони швидко, так? Ось в стаканчиках хочу вам показати. Чи цей, чи цей, цей. Ось у стаканчиках корінці вже повилазили, бачите? Ось такі цікаві, цікаві оці отвори дренажні. Дуже подобаються мені. Корінці дишать і швидко, дуже швидко. Бачите, як вони швидко повилазили? Ось так. Дуже швидко. Нечим кабачки ще вам покажу. В кабачках та сама історія. Ось та сама. Дуже подобається, дуже подобається мені. Дуже швидко вони так, коренева така І тут майже всі. Ось так вони швидко. Вазончики у мене залишилися, у мене фіалочки. І багато відео вже є, і попереду буде ще. І я спробувала у вазончиках, бо бачу, як добре квіточкам, та й спробувала у вазончиках огірочки і кабачки. І стаканчики ці дуже-дуже мені подобаються нам, бо ось так дишать, корінці виходять. Дуже добре, дуже добре, дуже швидко. Зараз я їх поставила перед тим, як їх поставити на підвіконня, я вимкнула світло в інкубаторі і відкрила кришку на 5 хвилин, ну, може трохи більше. Спочатку я відкрила кришку не повністю, на бік, щоб вони, ну, сразу у них стрес буде, бо там температура одна, а тут у кімнаті температура друга. І я почекала трохи, потім відкрила повністю кришку, ще трохи почекала, минут 5, трохи більше може. І взяла і поставила їх сюди на підвіконня. Зараз сонечко, тут вже тепло, і буду бачити, як вони будуть далі, поки не поливаю і нічим не обробляю. Нічим не обробляю. Щиро дякуємо за те, що підписуєтесь на наш канал, наші підписники, підтримуєте наш канал і підписуйтесь, дивитесь, глядачі, підписуйтесь, хто не підписався ще. Подобайки наше відео, багато інформації цікаві на нашому каналі Антонівна. І підписуйтесь, швидше робіть добру справу. Внизу під відео 4 кнопочки: підписатися, натиснути на дзвіночок, подобайки відео і поділіться своїми друзями нашими відео. Цікавої інформації дуже багато, корисної інформації, цікавої для вас. Далі буде, друзі, і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.